Від шалених стрибків біткоїна та раптового падіння ефіру до саміту Трампа й гучної перемоги Ripple у суді. Це твій щомісячний дайджест про те, що зараз на піку, що падає та що готується змінити ринок цифрових активів. Привіт, я Валерія, і сьогодні ми запускаємо новий формат на YouTube. Найгарячіші новини плюс найцікавіші оновлення з EXMO, лістинги, турніри та сервіси для заробітку, які точно не варто пропустити. Поки не почали, тицяй лайк, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Березень нас точно не пошкодував. Біткоін знову майже дістався до жаданих 100 тисяч доларів і одразу ж впав до 76 тисяч доларів. Аналітики звинувачують перегріті ф'ючерсні ринки, активність Трампа і фіксацію прибутку перед халвінгом. Це коротка пауза перед стрибком чи початок масштабної корекції? Дізнаємося з часом із ончейн аналітики. Регулятор цінних паперів України представив нову пропозицію: 18% податку на дохід від крипти плюс 5% військового збору. Обміни crypto to crypto, ймовірно, залишаться без оподаткування. Стейкінг, майнінг, airdrop-и та зберігання токенів без ПДВ, якщо це не супроводжується платними послугами, наприклад, модифікацією токенів. Законопроєкт можуть ухвалити вже у першій половині 2025 року. Ефір також не обійшло стороною. Він провалився нижче 1600 доларів. Такого ми не бачили вже давно. Хтось побачив у цьому знижку, а хтось тривожний сигнал, особливо на тлі зростання gas fee. У будь-якому разі, погляди трейдерів прикуті до наступного оновлення мережі ефіру. Так, усе правильно. Дональд Трамп зібрав у Білому домі впливових людей зі світу крипти та фінансів. Вони обговорювали інновації блокчейну, нові регуляторні підходи та навіть можливу появу національного стейблкоїна в США. Любиш його чи ні, Трамп вносить цифрові активи прямо в порядок денний виборів 25-го року. Окрім того, ми ще довго з жахом згадуватимемо так званий день звільнення та нові мита від Трампа. Після цього ринок пішов у глибокий червоний спад. А тим часом великі гравці не сплять. Інвесткомпанія Strategy офіційно перетнула межу у 500 тисяч BTC. Це близько 2,4% усієї емісії біткоїна. Це не просто ставка на зростання, це чітка довгострокова стратегія. І з кожною новою інституцією, що приєднується, дефіцит біткоїна лише посилюється. Тепер офіційно SEC припинила багаторічну справу проти Ripple. Це рішення може визначити майбутні підходи до оцінки токенів у США. Нарешті з'явилося трохи ясності.
А ще несподіваний поворот. Трамп видав повне помилування засновникам BitMEX. У 2022 році їх визнали винними за порушення вимог протидії відмиванню коштів. Критики були обурені, а прихильники вважають це спробою закрити епоху дикого заходу у крипті. І ще одне цікаве спостереження. Кілька аналітиків вказують, що поточна динаміка графіка BTC дуже схожа на прорив 2017 року. Якщо історія повториться, найближчими тижнями нас чекає потужний рух. Хоча пам'ятай, те, що було раніше, не гарантія майбутнього. DYOR завжди. А тепер подивимось, що цієї весни підготував для своїх улюблених користувачів EXMO.com. У нас новий стейблкоін у лістингу – USDD. Цей токен прив'язаний до долара США і побудований на мережі Tron. Якщо тебе цікавить DeFi або пасивний дохід, точно варто звернути увагу. Відчуваєш прилив азарту? EXMO запустив Margin Challenge спеціально для новачків із призовим фондом в 7 тисяч доларів. Випробуй маржинальну торгівлю в дружньому змаганні з іншими учасниками. Це чудовий спосіб познайомитись із плечима, не заходячи на осліп. Хочеш заробляти пасивно, але не блокувати свої кошти? Гнучкий Earn від EXMO саме те, що треба. Тепер ти можеш підписатися на USDT та USDC, отримувати дохід і при цьому залишатися з ліквідністю. Ідеальний варіант для обмежених інвесторів, які хочуть мати і свободу, і прибуток. EXMO також завершив одразу дві великі кампанії у березні: Tron Grand Tournament і березневий airdrop для холдерів EXM. Усього в рамках обох подій було роздано понад 30 тисяч доларів. Якщо ти встиг взяти участь, вітаємо! Якщо ні, слідкуй за новими активностями. Хайп тепер доступний у зоні маржинальної торгівлі. Торгувати Hype Liquid можна з кредитним плечем до 10х. Більше активів – більше можливостей. Драматичний місяць для біткоїна, юридичні прориви, заголовки з Трампом і купа оновлень на EXMO. Цей період точно не був нудним. А яка новина здивувала тебе найбільше? Пиши в коментарях. І не забудь поставити вподобайку і підписатися та натиснути на дзвіночок. Далі буде ще цікавіше. Па-па!